Синочка, ну що, ти мені допоможеш? Мені потрібно записати відео, це буде кастинг. Хочу пройти кастинг в гарне шоу «Супер мама». І ви попросили розповісти, яка я мама. І можете мене взяти в це шоу, тому що я реально супермама. Чому я супермама? Тому що я дітям реально дозволяю все. Я взагалі ніколи, я ніколи на них не кричу. Я все їм завжди дозволяю. Я, якщо він захоче солодкого, якщо він не хоче їсти, наприклад, борщ, я завжди кажу, ти можеш їсти шоколад скільки хочеш. Він навіть тут може їсти. Я дозволяю навіть їсти їм в кімнаті. От, ну, взагалі
Мені здається, що я працюю в дурдомі.
все, що вони хочуть, те вони роблять. От він каже, мені потрібно десять тисяч гривень там задонатити на якусь гру. Я одразу дитині даю, одразу. От, ну, скажи.
Це так, так.
Також, якщо він не хоче лягати спати, от він не хоче, каже, я мама, я сьогодні не хочу лягати спати, я хочу грати до пізньої ночі, і я йому дозволяю завжди, і при цьому ніколи не кричу. Ну, ху...
Некоторым образом специалист по агентам.
так?
Це так.
Все, все рейтинги, которые я видел, выглядели так.
Так.
Залужный, вернее, президент, потом я, и потом, и потом Залужный.
Так. О.
Це так, да. Завести крокодила вдома нещодавно. Я сказала, ну, без проблем, давай шукати.
Я всегда знал, что буду популярным с детства.
Так?
Так, це так.
Ну,
Я тринадцать лет театра, и двадцать восемь лет в армии, и в психологии тридцать лет. Это я хочу сказать еще одну вещь по поводу себя.
Так. Так.
Я приехал сразу как разведчик и работал там с британцами. Я
Сто відсотків.
ж пережил подрыв на О З М семьдесят два.
Це так.
брати маму на супермаму.
Так.
Так?
Так.
Як ти думаєш, візьмуть мене? А ще от скажи, навіть коли, ну, уроки, я ніколи не заставляю тебе вчити уроки. От ти не хочеш, і я навіть, ви знаєте, я реально, я мама, я не хочу йти в школу, і я дозволяю, так?
Це так. Це так. Ти мені дозволяєш це.
А тобі не соромно? Це ж типу неправда.
Ні, не соромно.
Не соромно, це ж типу неправда.
Не соромно даже.
Ні, а чому?
Тому що я хочу, щоб мою маму взяла.
Да. А чому?
Так.
А чому ти хочеш, щоб взяли?
Я хочу, щоб ти була рада і вся сім'я була рада за це. Щоб в тебе було багато успіхів.
Успіхів щоб було багато. Ах ти жук, брехушка! Ну, добре.
Тому що ти така і є.